Вас вітає ютуб канал Океан Трейд в епоху високих технологій та прагнення максимальної точності. Оправки для інструментів з хвостовиком Велдон well є ключовим елементом в арсеналі багатьох професіоналів. Ці інструменти поєднують у собі надійність, точність і універсальність, роблячи їх незамінними у найрізноманітніших виробничих процесах. У нашій країні попит на якісні деталі такого плану стабільно зростають. Тому представляємо вам оправку, яка призначена для кріплення інструменту з хвостовиком типу Велдон Є1 20 на 20 на вашому токарному верстаті. Хвостовик у нас. Представлений в даному випадку у розмірі VDI-20. цей інструмент відповідає стандартному DIN 69880. і виготовлений відомим виробником AeroGlu, гарантуючи високу якість та надійність. Дана оправка забезпечує стійке і надійне кріплення інструменту з хвостовиком типу Weldon на вашому токарному верстаті, що дозволить вам проводити обробку деталей з високою точністю і ефективністю, виготовлена з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам безпеки та якості. Наша оправка стане невід'ємною частиною вашого виробництва. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.